Перед святковим концертом глядачам було представлено виставку із більш як півтисячі кращих робіт учнів підліткових клубів, гурткової роботи, Центру дитячої творчості для дітей та молоді.
Це робиться для того, щоб привернути увагу і батьків, і дітей до того, що у нашому місті є центр, де дитина може розвинути свої творчі здібності.
А серед виконавців загальноміського свята ансамбль танцю «Посмішка», студія естрадної пісні Житомирського центру творчості дітей і молоді, ансамблі «Ритм» і «Тіп-топ». Підтримати юних зірок прийшли їх батьки, педагоги, а також керівництво міста Житомира.
Певне, сам час спонукав на те, що потрібно підтримати дітей, і я дуже сподіваюся і хочу всім про це сказати, що наші діти – це наше майбутнє. Саме на них сьогодні буде, напевне, покладена розбудова нашої нової, вільної, незалежної держави.
Під час свята кращим учням загальноосвітніх закладів міста, переможцям конкурсів, олімпіад вручено 25 стипендій міського голови.
Сьогодні у нас нагороджується 25 дітей, які є переможцями всеукраїнських олімпіад і переможцями всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук. Ми вдячні всім дорослим, які долучилися і які опікуються нашими дітьми. Я думаю, що фонд стипендій повинен рости, тому що ростуть досягнення.
Для мене ця нагорода – це шанс, який мені дає міська голова, щоб далі розвиватися. Вона надихає нас, молодь. І це дуже добре, що існують такі заходи, де взагалі нагороджують обдаровану молодь.
Я посів третє місце у Всеукраїнській олімпіаді з математики. Щодо мене, то ця нагорода, це, можливо, це стимул на майбутнє.
Проведенню свята сприяли меценати і благодійники обласного центру. Тож загалом кращим із кращих 150 школярам, учасникам різних конкурсів від них вручено грошові нагороди, цінні подарунки, а глядачам позитивні емоції.
Праздник объединяет детей всего города, разных возрастов, начиная даже с маленьких, это в этом году это трехлетки, и заканчивая уже детьми, которые, ну, будем говорить, шахматисты, это уже им лет 15-16. Ну, мета яка? Чтобы они показали, что они сделали за этот год. Потому что у нас очень много премий, дети у нас талантливые в Житомире.
Кожного учасника свята здійснились бажання. Наступного року у Житомирі вшановуватимуть інших мрійників і переможців уже восьмого фестивалю обдарованих дітей. Для цього потрібні ідеї, знання і кропітка робота впродовж нового навчального року.